Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Сучасне устаткування та нові можливості для криворізьких медиків. В тісній співпраці міста із Українським фондом соціальних інвестицій за фінансування уряду Німеччини в інфекційній лікарні №1 почала свою роботу оновлена клініко-діагностична лабораторія. Наявна апаратура дає змогу виконувати широкий спектр аналізів від загальних до спеціалізованих, як то гормони, онкомаркери, ПЛР, дослідження тощо. Більшість приладів автоматизовані, що зменшує ризик помилок і пришвидшує обробку результатів. Лабораторія обслуговуватиме більше 500 тисяч мешканців Кривого Рогу та сусідніх районів. На відкритті після капремонту побували і наші кореспонденти.
7 лікарів та 15 представників медичного персоналу. Така загальна чисельність фахівців, які працюватимуть в капітально відремонтованій клініко-діагностичній лабораторії. За фінансування уряду Німеччини через Банк розвитку KfW установа придбала нове обладнання. Працівники пройшли відповідне навчання та долучились до профільних тренінгів, аби їм в подальшому користуватись. Наявна апаратура дає змогу виконувати широкий спектр аналізів – від загальних до спеціалізованих – гормони, онкомаркери, ПЛР-дослідження тощо. Більшість приладів автоматизовані, що зменшує ризик помилок і пришвидшує обробку результатів.
Клініко-діагностична лабораторія після ремонту оснащена дуже сучасним вентиляційною системою. Тобто з кожного кабінету, де проводяться дослідження, встановлення фільтри і в зовнішнє середовище не випускаються ніякі патогени. Також тут зроблено дуже гарно система теплозабезпечення, тобто вона ефективна і вона також прорахована на сучасному рівні. В бактеріологічному відділі був закуплений, він майже єдиний по Україні апарат для проведення ПЛР-досліджень, але мікроорганізмів.
В ході виконання капітального ремонту лабораторії свій якісно новий зовнішній вигляд отримали всі приміщення, відновили та утеплили стіни споруди, оновили інженерні мережі, електрику, двері, навіси, систему водовідведення та пожежного захисту тощо. Все відповідає сучасним нормам безпеки. Масштаб площі оновлених приміщень вражає – це більше 730 квадратних метрів. Кривий Ріг давно є надійним партнером для Українського фонду соціальних інвестицій та уряду Німеччини, і кількість спільно впроваджених проєктів – красномовне свідчення тому.
Це вже шостий за ліком проєкт, який ми впроваджуємо у Кривому Розі. На підході ще три. Два з них будуть стосуватися житла для внутрішньо переміщених осіб і один – нова амбулаторія, будівництво нової амбулаторії.
Хочу також згадати місцеву владу, без співпраці з якою неможливо було б не відібрати, не впроваджувати ці об'єкти. Добрі слова подяки сказати підрядній організації, яка якісно виконала свою роботу. Ну і, звісно, уряду Німеччини за надані грантові кошти.
Сучасна клініко-діагностична лабораторія з бактеріологічним відділом є частиною комплексного проєкту реконструкції лікарні. Вона здатна обслуговувати понад півмільйона жителів з Кривого Рогу та прилеглих районів. Старт проєкту дали ще до початку повномасштабного вторгнення РФ. Війна внесла корективи в терміни реалізації, але попри всі труднощі, проєкт успішно втілили в життя.
Разом з Фондом соціальних інвестицій, в тому числі за фінансової підтримки уряду Німеччини, ми відкриваємо найкраще в Україні, реально найкраще в Україні, клініко-діагностичну лабораторію з бактеріологічним відділенням. Це дослідження, це аналізи на надсучасному рівні. І сьогодні це можна робити вже у Кривому Розі. І вона сьогодні вводиться в експлуатацію і починає працювати.
Крім того, за підтримки партнерів виконали капітальний ремонт укриття, яке розраховане на 225 осіб. В ході реновації встановили систему вентиляції, санвузли, внутрішні металеві захисні двері, відремонтували системи водопостачання та водовідведення, освітлювальне та електричне обладнання. У співфінансуванні з містом придбали функціональні ліжка для лежачих пацієнтів, меблі для можливості зручного розміщення пацієнтів та медичного персоналу в укритті та надання їм необхідної медичної допомоги під час повітряних тривог. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Мінус 7 цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» до пізнього вечора минулого дня знищили 7 російських безпілотників, які ворог скерував на наш регіон. Внаслідок атаки ударних БПЛА є руйнування на території приватного підприємства в місті Кам'янське. Пошкодження дістали 10 автомобілів та газогін. Поранення отримали двоє чоловіків 39 та 48 років. Їх життю на зараз нічого не загрожує. По місту Нікополь ворог завдав важку артилерію та дрони «Камікадзе». Залізо пошкодило приватне домоволодіння, господарську споруду та гараж. В Новопавлівській громаді Синельниківського району зафіксували прильоти російських кабів. Пошкодження дістали 10 будинків, магазин, інфраструктура та ЛЕП. Напередодні протягом всього дня російські окупанти завдали близько 15 ударів дронами «Камікадзе» та відкривали вогонь з гармат по Нікопольському району. Під прицілом опинились місто Нікополь, Мирівська та Покровська громади. Ближче до вечора ворог спрямував ударний безпілотник на Слов'янську громаду в Синельниківському районі. Обійшлось без загиблих та постраждалих.
1148 добу поспіль росіяни продовжують обстріли українських територій. У Донецькій області зафіксовано 33 ворожі атаки. Внаслідок обстрілів поранено 5 цивільних мешканців. Пошкоджено понад 110 будинків, кілька адмінбудівель, промислове приміщення, газогони, майстерні, торгівельні об'єкти та транспортні засоби. На Харківщині постраждали щонайменше 6 людей. Обстріли зафіксовані у 5 областях. Пошкоджено багатоповерхівки, понад 20 приватних будинків, амбулаторія, кілька господарських споруд та автомобілі. Зокрема, автомобіль швидкої. У Сумській області зафіксовано 40 ворожих обстрілів. Загинула одна людина, щонайменше троє людей поранені. Пошкоджено приватні будинки та автомобілі. Наслідки атак уточнюються.
Так само кожен бачить, що не тільки ми в Україні, але й усі ми в Європі маємо значно більше разом для безпеки, виробляти більше зброї, створювати більше спільних оборонних виробництв. Я вдячний кожному лідеру, який не заплющує очі на цю реальність, на реальність того, що тільки завдяки рішучості може бути досягнутий тривалий мир. Україна вдячна за продовження роботи нашого формату «Рамштайн», і важливо зберегти його ефективність, широку залученість всіх партнерів.
У Запорізькій області ворог без перестанку атакує міста та села. Надійшло 19 повідомлень про пошкодження будинків та об'єктів інфраструктури. На Херсонщині під ворожим вогнем та авіаударами опинилися десятки населених пунктів, зокрема Херсон. Окупанти цілили по центральному району міста, внаслідок чого постраждали 7 людей і одна людина загинула. В області у різних районах пошкоджено 2 багатоповерхівки, 11 приватних будинків, газопроводи, господарська споруда, гараж і кілька автомобілів. Поранено 11 людей. У Миколаївській області 19 разів росіяни завдали удари дронами. Через одну з атак було знеструмлено 4 населені пункти. Постраждалих немає. Внаслідок масованої атаки дронами на Одесу пошкоджено цивільну інфраструктуру. Сталося загоряння житлового будинку. Інформація про постраждалих уточнюється. Тривають роботи з ліквідації наслідків. Знищують живу та механізовану силу російських окупантів без зупину. Сили оборони України протягом минулої доби нейтралізували 1050 ворожих солдатів, 146 безпілотників, 133 одиниці автотехніки, 87 гармат, 13 броньовиків та 9 танків. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 засоби протиповітряної оборони та 2 артилерійських засоби російських загарбників.
Українська ППО знищила 57 російських шахедів та безпілотників інших типів на півдні, в центрі, сході та півночі країни. Ще 34 ворожі БПЛА локаційно втратили без негативних наслідків. Сили оборони України за добу відбили 99 російських штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Українські армійці за 1148 днів від початку повномасштабної агресії Росії знищили наступні сили ворога: 370 літаків, 335 гелікоптерів, 10 638 танків, 22 163 броньовики, 26 377 гармат, 32 837 безпілотників, 44 472 одиниці автотранспорту, 1132 засоби ППО, 1364 ракетні системи залпового вогню, 3145 крилатих ракет та більше 936 тисяч російських окупантів. Другий етап допомоги криворіжцям розпочато. Понад 4 тисячі продуктових наборів видають мешканцям Металургійного району в межах другої хвилі видачі. Наші кореспонденти поспілкувались з людьми, які вже не в перший раз отримують проднабори, та дізнались їхню думку про цю допомогу від міста.
У Кривому Розі продовжується друга хвиля видачі продуктових наборів, ініційована міською владою та Радою оборони міста. Понад 41 тисяча родин отримає допомогу. Пан Сергій вже не вперше отримує продуктові набори та зауважив, що процедура отримання допомоги дуже швидка та легка. Для цього потрібна лише карта криворіжця, у разі її відсутності потрібен документ, що підтверджує особу та приналежність до визначеної категорії.
В цьому році акцент зроблено вірно, тому що люди вживають ці речі, вони зручні для вживання, вони якісні. І взагалі весь набір, він добрий, добре скомпонований, всі речі, які там є, необхідні. І я дуже задовільний, так як і всі інші, які отримують такі набори.
Цього разу така підтримка передбачена для 18 категорій. В тому числі було прийнято рішення, що у 2025 році, крім криворіжців, право на отримання продуктових наборів мають особи з числа ВПО, які перебувають на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення нашого міста та належать до пільгових категорій. Зокрема, в першу хвилю у Металургійному районі продуктовий набір отримали 2340 сімей, а протягом другого етапу заплановано видати вже 4 тисячі наборів.
14 квітня розпочався другий в цьому році етап видачі безкоштовних продуктових наборів, придбаних за рахунок місцевого бюджету Організований Радою оборони міста і виконкомом міськради для підтримки криворіжців в умовах воєнного часу. По усіх категоріях, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка. І по всіх питаннях, які виникають щодо отримання продуктових наборів, можна звертатися безпосередньо до пунктів видачі або телефонувати на 1520 до контакт-центру міста Кривого Рогу.
До безкоштовного продуктового набору від влади міста входить м'ясні консерви, борошно, олія, цукор, чай, згущене молоко та консервований горошок. І це не остання хвиля. Всього на цей рік у Кривому Розі передбачена видача близько 260 тисяч пакунків. Аліна Сітнікова, Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі вже дев'ятий рік працює університет третього віку – соціальний проєкт для людей з великим життєвим досвідом. Тут вони вивчають українську мову, опановують комп'ютери й гаджети, займаються танцями та спілкуються з психологами. Проєкт реалізується за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Університет третього віку – це не просто навчання, це турбота, підтримка і нове суспільне життя. Про це далі у сюжеті.
У свої 72 Любов Вікторівна – студентка. Вона не лише опановує комп'ютер, а й освоює українську мову, займається бальними танцями та п'є чай з новими друзями. Ще нещодавно вона сумнівалася, чи варто приходити. А тепер із гордістю називає себе студенткою університету третього віку.
Ким ми були? Ми були звичайні домогосподарки. А тепер це звучить гордо, тому що ми студенти третього золотого, золотого віку. Хто може сказати, що в якому місті можна так сказати, що це є таке навчання, і ми навчаємось, і ми щасливі. Це дуже, дуже, дуже добре. Особливо уроки інформатики. Ми нічого не... Що ми могли? Ну знали щось там, ну там в телефоні все. А тепер ми вже можемо навіть через таблетку ЄЄ замовити ліки.
Зі студентами працюють викладачі, які адаптують матеріали, враховуючи потреби поважного віку. Уроки проходять у теплій атмосфері взаємоповаги та терпіння, а найважливіше – з бажанням навчатися.
Якщо порівнювати з учнями в школі, то безумовно відрізняються. І я б навіть сказав, що студенти університету третього віку, вони більш зацікавлені. Вони дуже вмотивовані, вони дуже налаштовані і їм хочеться, і вони готові робити помилки і готові вчитися.
Проект «Університет третього віку» – частина великої соціальної програми підтримки містян. Він був розпочатий ще у 2018 році Костянтином Павловим, а зараз продовжує успішно працювати за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Окрім цього проекту, у Кривому Розі, попри війну, збережено десятки видів муніципальної допомоги, а для людей поважного віку створено безпечні умови навчання та відпочинку.
Університет третього віку – це саме соціальна програма. Це навіть більше не про навчання, хоча навчання дуже цікаве і дуже багато нових знань.
Це про відношення. Відношення керівництва міста до людей золотого віку. Щоб вони не були самотніми, щоб вони там не сходили з глузду, дивлячись ці телеграм-канали.
Цьогоріч у програмі навчається понад 400 студентів. А вже зараз у районах міста відкрито набір на осінній семестр. Університет третього віку доводить: ніколи не пізно вчитися, дружити і відчувати, що ти потрібен. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
11 золотих медалей за освітні інноваційні ідеї. Такий результат участі Кривого Рогу у престижній міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2025». У конкурсі брали участь 23 криворізькі заклади освіти, дитсадки, гімназії та ліцеї. Які ідеї були представлені на виставці та за що освітяни отримали нагороди – далі в сюжеті.
Цього року навчальні заклади Кривого Рогу брали участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Це подія, де педагоги обмінюються досвідом та сучасними технологіями в галузі освіти. Свої інноваційні ідеї представили 23 навчальні заклади міста. Програми розвитку, цифрові додатки, профільна освіта, робота з дітьми в умовах війни та психологічна підтримка. Це тільки маленька частина ідей, представлених криворіжцями.
Департамент освіти теж відзначено золотою медаллю. Ми представляли конкурсну роботу на цю виставку. Робота стосується впровадженню старшої профільної школи, і нам є чим ділитися, тому ми свій досвід реформування шкільної освіти, старшої шкільної освіти і створення академічних ліцеїв ми саме в цій роботі представляли на виставці.
Одним з переможців виставки стала Криворізька гімназія номер 15, яка представила ідею залучення цифрових додатків у навчання дітей. Гімназія розвиває декілька напрямків та зазначає, що це також допомагає у подоланні освітніх втрат у воєнний час.
Найбільше уваги в роботі ми приділили саме таким програмам, які можна застосувати під час географії. У початковій школі це я пізнаю світ, я досліджую світ. А також ми зосередилися ще на додатку «Є-Kids», який допомагає подолати освітні втрати, особливо у початковій школі.
Додаток, який активно використовує гімназія номер 15, містить в собі перелік навчальних текстів і тестовий контроль. Доступ до додатку, окрім учнів, мають і батьки, аби відслідковувати рівень знань своїх дітей, що є дуже корисним у теперішній час. Влада Кривого Рогу та Рада оборони міста створюють усі безпекові умови задля розвитку освіти міста та отримання учнями якісних знань, а також всіляко підтримують заклади освіти.
Ви виконуєте надважливішу функцію, яка, можливо, в цей час навіть важливіша, ніж в мирні часи. Ви виховуєте майбутнє України, ви створюєте майбутнє покоління. І це дуже важливо для нашої держави, для дітей. Ми створили 227 укриттів, нормальних укриттів. От ми бачимо, тут знаходимося, вентиляція, і все є, і Туалети, все працює і так далі. Діти можуть навчатися.
Із 20 закладів освіти, які приймали участь у 7 номінаціях, 11 закладів Кривого Рогу отримали золоті медалі за представлені ідеї. Також участь у виставці брали і 3 заклади дошкільної освіти. Вони стали лауреатами виставки. Досвід відзначених освітян буде корисним для всього Кривого Рогу. Комплексний підхід до навчання є запорукою гідної освіти наших дітей, а отже і нашого майбутнього. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Як Кривий Ріг готується до Великодня? Ми зазирнули на виробничі лінії підприємства «Криворіжхліб», де в розпал передсвяткового марафону випікають десятки тонн пасок. Від класичних до преміальних, з особливими та класичними смаками. А ще наша Анастасія Костенюк дізналась, як навіть найзвичайнісіньку паску перетворити на витвір кулінарного мистецтва і задекорувати в домашніх умовах не гірше, ніж у відомих кав'ярнях.
Ось саме тут тісто перетворюється на святковий символ. Із золотавою скоринкою, родзинками, шоколадом, посипані цукатами, декоровані пташками та маленькими кроликами. Кулічі, панетони та паски давно вже стали не лише смаколиками на свято, але й справжніми великодніми витворами мистецтва, якими вправні господині хизуються у власних соціальних мережах. Їх прикрашають, розписують, інкрустують чи не їстівним золотом. Тож, як правильно поєднати традиції та сучасну красу, про це й поговоримо далі. Великдень у Кривому Розі – це не лише свято, але й справжній марафон для пекарів. На підприємстві «Криворіжхліб» вже кілька тижнів аврал. Тут готуються до головного символу Великодня, випікають ароматні та пухкі пасочки з домашнім смаком.
Ми вложили, перш за все хочу сказати, що для цього, щоб вироби такі получилися, треба вложити всю душу. А наші працівники це знають і стараються. І ще в нас є така таємничка технологічна по підбору компонентів, що надають виробам такий незвичайний, неповторний смак і аромат.
Найбільший попит на традиційну православну паску. Вона доступна в 4 вагових категоріях – від 150 до 500 грамів. Ціна стартує від 29 гривень. Цьогоріч тут оновили і дитячу казкову паску. А ще зробили акцент на улюблену сирну.
Ми виготовляємо близько 30-40 тонн, ну, в залежності в цей пасхальний тиждень, в залежності від покупного попиту. Маємо в своєму асортименті 7 преміальних пасок і 6 преміальних пасок і 7 традиційних пасок.
На підприємстві кажуть, секрет смачної паски у технології, якій не зраджують роками. Справжнє тісто – це не лише опара, вистоювання і випікання. Це душа, вкладена у кожен виріб. Тож смачні пасочки від місцевого виробника вже у магазинах та чекають на своїх покупців.
Якщо ж готувати паску вдома бажання не маєте, але прикласти свою руку до створення хочеться, прекрасна альтернатива – прикрашання. Разом з Світланою ми повторили декілька трендових декорів. Для найпростішого декору нам знадобиться 100 грам цукрової пудри, 4 столових ложки води та 1 чайна ложка желатину. А тепер до приготування. Залийте желатин водою та залиште набухати. Ковшик з товстим дном вилийте 2 столові ложки води та висипте цукор. Поставте на середній вогонь, доведіть до кипіння, час від часу помішуйте. Проваріть це все 30 секунд. Після зніміть з вогню та додайте желатин. На максимальній швидкості збивайте масу, поки вона не загусне. А тепер до найприємнішого – прикрашання.
Ми беремо пасочку, перевертаємо її та занурюємо у нашу глазурь. Та прокручуємо.
Ось така верхівка в нас виходить. На свій смак можна додати гілочки, тематичні пряники та інше. Якщо ж ви гурман, у нас для вас є більш складний на вигляд, але не менш простий у приготуванні спосіб декорування. Для цього знадобиться крем, який складається з трьох інгредієнтів – крем-сир, вершки та цукрова пудра. Усю грамовку ви бачите на своїх екранах. Додайте все у ємність та взбийте міксером. Для декорування ми використовували хвилясту насадку, бантики та тематичні прикраси. А наостанок додали трішки магії, прикрасили все харчовими блискітками. Проте неважливо, якою пасочкою ви будете смакувати цьогоріч, створеною власноруч чи придбаною в магазині. Головне, щоб це було у колі близьких, з посмішками та з надією найскорішого мирного неба над всією нашою країною. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому випуск новин завершено. А ви підписуйтеся на наші соцмережі. Ще більше актуальних новин про життя нашого міста дізнавайтесь з YouTube, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.